Алло, то воділа сорок шостого пижика?
Слухаю вас, що ви хотіли?
Вас турбує корпорація Феррарі.
Дебіляку, або ти перестаєшся придурювати, або я вішаю трубку, в мене нема часу сіграти. В мене в хаті вибило світло, немає електрики, пес цілий день голодний. Значить, по-перше, на рахунок електрики в хаті. Звернися в генератор Захід. В них прямі поставки заводів, вони поможуть і тобі, і любому бізнесу з тими куревськими відключеннями. І по-друге, на рахунок дебіляки, то ти сі трохи помилив. Бо звати мене Геник Феррарі, і я хочу, аби ти затестив остатню мою модель. Коротше, ми в корпорації дійшли висновків, що та як ганяють воділи на маршрутках, що той час, який вони роблять за одне коло, в житті ні один титулований гонщик не поб'є. Значить, Василь, знайомся, пан Богдан, воділа чотири А автобуса. Дай Боже, що ще, Богдан. Так я вас знаю, ви позавчора на маршруті обійшли мене під сто сімдесят і забрали моїх людей з кінцевої. Але ж ти перед тим на червоне пройшов сто п'ятдесят і забрав моїх з проспекту Свободи. Хватить, тестуй машину. Раніше він ще робив воділою на швидкий, на газельці їздив. Запихала, знає, як дати просратись машині. Ну що, як? Богдан трохи ліпше дороги всі тримає, ні? Та, маршрутка буде поустойчивіше. В салон аж просить із десять стоячих поставити. Та й їхати непривично, як в руці нема грошей і телефона. То таке, можна взяти дзигар і каву замість того.